З генералом Келлогом ми були заочно знайомі навіть там до перших зустрічей, і я про нього чув досить багато, як про досить адекватну людину, помірковану, військового з військовим баченням. Після я вже сам переконався в тому, що Келлог і Рубіо – це, мабуть, дві основні людини в кабінеті президента Трампа, які абсолютно чітко розуміють, що тут відбувається, без ось цих наративів російських, розповідей про те, що зараз обвалиться фронт, зараз в Україні залишилося там взагалі пару місяців і все, що ми тут перемагаємо, тому віддайте просто так нам землю і так далі. Тобто ось ці дві людини абсолютно чітко розуміють реалії на землі, реалії всередині нашого війська і намагаються доносити до президента Трампа. Поступово, частково, маючи все ж таки доступ, але не скажу, що там 24 на 7, це я знаю з інших джерел. Але знаючи президента Трампа, коли він отримує з різних боків різну інформацію, від Віткофа одну інформацію, коли той приїжджає з Москви, від Келлога там іншу, коли він приїжджає з Києва. Тут потрібно дуже обережно, дозовано і правильно доносити інформацію для того, щоб президент Трамп не сказав: що ви мені тут розповідаєте, от мені тут привезли з Москви, тут. І він з цим точно справляється. І я можу сказати, що це, мабуть, найбільший зараз прихильник України в адміністрації президента Трампа в найближчому колі.
В найближчому колі, да.